Я вважав, що все закінчиться там за день, за два. Але реалії, фото, відео, зйомки, які надходили, а також звуки сирен, свідчили геть про інше. Я тоді зрозумів, що ворог прийшов в нашу країну, і він просто так, ну, не піде звідти. Тому після повномасштабного вторгнення російського я вступив до добровольчого батальйону «Соколи Полісся» Т Р О міста Житомира, де проходив службу на протязі року. Основа – це ми заступали на блокпости, несли службу, щоб не допустити ворога, який міг на той час проникнути з будь-якої сторони. Тобто ми вже моніторили, зупиняли кожен автомобіль, перевіряли документи, перевіряли наявність заборонених предметів, зброї, вибухівки. В лютому дві тисячі двадцять третього року добровільно вступив до лав Державної служби прикордонної. В мене з першого ж дня на бойовій позиції склалося враження, що всюду за мною полює ворог, всюду чатує смерть за мною. Ну, таке враження. І я поняв тоді, що головне завдання – це вистояти, вижити, ну і стерти з лиця землі як більше цих агресорів. На коло нас. Дрон наш, ні?
Знаю, мене радійки нема. Сейчас я быстренько збігаю, принесу.
Так, до штурму готовиться. Дрон. Быстро! Офігеть, дрон. Найскладнішою, скажімо так, ну не найскладнішою, чисто фізіологічно була проблема – це відсутність води. Постійне відчуття спраги. У нас повністю закінчилася вода, а коли йде інтенсивний бій, хочеться постійно пити. Їсти взагалі не хочеться, а пити, ну, дуже хотілося.
Пусти! Давай!
Зато я зараз ціную, що таке, що таке вода, що таке, от, дай Бог, скоро мир буде. Я вже по-іншому буду дивитися на е, якісь там е, проблеми, які були до війни. Я вже рахую, що то не є проблемами, чи вони там якісь маленькими проблемами. Мене ще дивувало те, з якою наполегливістю ворог штурмував позиції. Тобто вони себе не щадили, вони от ідуть і йдуть. Тобто їх косиш, а вони йдуть і йдуть. Ну, дійсно, як кажуть, як, ну, як орки.
Перезарядка. Подожди, зараз ще один. Візьми магазин мій пустий. Вони на углу посадки, пацани, підходять до нас.
Заміна магазину.
Ніколи не думав, що, відбираючи життя в людини, я отримую позитивні емоції. Але на війні саме так і є. Я усвідомлював, що буває не людей, а варварів, які прийшли вбивати і грабувати на мою землю. Ну, саме тяжче було, це коли ми попали в оточення. Дуже важливо, з ким ти в окопі, хто поруч з тобою.
Давай.
Це як гра в футбол, командна гра. І від кожного залежить, вистоїмо ми чи не вистоїмо ми.
Вийди сюди. F P V-дрон пролетів мимо. Слава Богу, що не на нас.
Коли ми збагнули, що ну, з всіх сторін ну, нема ні відходу, нічого, з всіх сторін може бути ворог. Тобто ми вже на триста шістдесят градусів повністю і вели бій, і спостереження, щоб ворога ну, не допустити до себе. І коли вже були в оточенні, вже були виснажені, і я тоді збагнув, що кожний наступний штурм може бути для мене останнім. Під час другої контузії осколок пошкодив губу, інший осколок влетів в бушлат біля плеча, не задівши його. Ну, також каска, кажуть, одягати каски. Каска дійсно мене двічі спасла від осколків. В цей час в мене надходили так періодично, але часто думки, як я підвів доньку, рідних, близьких, але вони взагалі не знали, що я поїхав на схід. Я ну, спеціально нічого не казав, аби вони не турбувалися. Кожен із справжніх чоловіків повинен пам'ятати, що це наш обов'язок боронити край. І хто, як не ми, станемо на захист своїх батьків, ближніх, своїй оселі, своєї батьківщини.